Дональд Трамп прийде, хаос наведе. В Сполучених Штатах планують до 2027 року згорнути звичайну військову присутність в Європі, зосередившись лише на ядерному стримуванні, що передусім означає вихід, повноцінний вихід військ з Німеччини.
Тобто Вашингтон фактично переглядає свої військові зобов'язання перед Європою, що може серйозно вплинути на баланс сил і відносин з союзниками.
Так, саме так. І головне питання тепер, як ці кроки позначаться на міжнародній безпеці і стабільності в Європі та й в світі загалом. Про це і не тільки далі в сюжеті.
Жорсткий дедлайн до 2027 року встановила адміністрація Дональда Трампа. Вашингтон більше не хоче бути світовим поліцейським і забезпечувати безпеку на європейському континенті. Тому американські військові, які наразі перебувають у країнах Європи, вже почали пакувати свої валізи. План Трампа щодо НАТО кардинально змінює правила. Його суть – США залишають за собою лише ядерну парасольку та авіацію. Весь тягар землі – це танки, піхота та артилерія – лягає на плечі ЄС. До того ж, Трамп пропонує ідею двошвидкісного НАТО. Країни, які не витрачають 2% ВВП на оборону, можуть втратити захист за п'ятою статтею. Фактично, США найімовірніше стане лише спостерігачем в альянсі.
Horrible fighting, and to continue, we'll do our best to get it ended.
Ні, я б не став вас захищати. Насправді, я б заохочував росіян робити все, що вони в біса захочуть.
And I believe you have two willing parties, and usually that's good news, but two willing parties who want to make it.
Ви маєте платити, ви маєте оплачувати свої рахунки.
Очільник Пентагону Піт Гегсет ще торік у лютому заявив європейським колегам, що США хочуть зосередити більше уваги на протидію Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні і закликав не розраховувати на те, що американська військова присутність в Європі триватиме вічно. Ну а наприкінці жовтня минулого року США перейшли від слів до дії. Вашингтон оголосив про виведення частини військових зі Східної Європи, а саме з Румунії. Видання «Київпост» зазначає, скорочення чисельності військ не перевищує одного батальйону і не вплине на основні операції США у регіоні. А ось американське видання Wall Street Journal припускає, що на цю подію обов'язково звернуть увагу в Кремлі.
Можна з упевненістю сказати, що більшість американців не помітять, якщо США виведуть армійську бригаду з Румунії, але готові побитися об заклад, це помітить Володимир Путін.
Пентагон пояснює це необхідністю звільнити ресурси для посилення присутності у західній півкулі та протидії Китаю в Тихоокеанському регіоні. А в медіа припустили, американський контингент виведуть з Болгарії, Словаччини та Угорщини.
Я не думаю, що Путін має на меті відновити Радянський Союз. Його бажання домінувати в Європі в цілому і точно впливати на політику у Східній Європі.
Визначальним фактором для агресії Кремля стане небажання Дональда Трампа активно захищати європейських союзників у разі вторгнення, а також недостатня здатність самого європейського континенту дати відсіч без підтримки США, пише американський політолог у своїй статті на сторінках видання Newsweek. І прогнозує, що першою Росія атакує Естонію, а саме російськомовне місто Нарва, що межує з Ленінградською областю Росії. Вторгнення до Нарви, за його прогнозом, відбудеться рано вранці 27 березня 2028 року. Воно супроводжуватиметься вибухами та блискавичним захопленням міста російськими військами. Операцію полегшить підтримка частини місцевих мешканців, яких росіяни заздалегідь забезпечать зброєю. Ще Росія може спробувати захопити стратегічний острів Хіюма в Балтійському морі. Для цього задіють морський десант, який підтримають диверсанти, завчасно закинуті на острів під виглядом туристів. Паралельно з цим Балтійський флот РФ повністю заблокує східну частину моря. Тож Європі нічого не залишається, як платити за свою безпеку, на зміцнення обороноздатності Євросоюзу, модернізацію його оборонно-промислового комплексу та стримування Росії заплановано витратити 800 мільярдів доларів. Понад 300 мільярдів з цієї суми вже освоїли.
Trump ist nicht über Trump did not come about overnight, and this American policy will not simply disappear overnight.
Мир і безпека в Європі перебувають під конкретною загрозою, тому європейці мають самі брати на себе відповідальність за власну безпеку, оскільки вісь автократій активно кидає виклик ліберальним демократіям.
It might be that things will become even more difficult with his successor. Let's prepare ourselves for the fact.
План розрахований до 2030 року, тоді як американські військові можуть вивести з Європи до 2027-го. Тож якщо до цього року Європа не збудує власні потужні збройні сили, вона залишиться сам на сам із загрозами. А для України вихід США з Європи – це подвійний виклик. З одного боку, ми стаємо головним форпостом, який вже вміє воювати з Росією, а з іншого – логістичний хаб у Німеччині та Польщі, через який йде зброя, може опинитися під загрозою. Тож поки американські військові пакують валізи з Європи, росіяни готуються до нових вторгнень.